Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення добутку на число. Задачі на подвійне зведення до одиниці. Добрий день вам, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати, а щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Як завжди, ми почнемо з вами з усного рахунку. 580 додати 340. Починаємо додавати. 80 додати 40 дорівнює 120. 500 додати 300 – 800. 800 додати 120 дорівнює 920. 250 додати 370. 50 додати 70 дорівнює 120. 300 додати 200 дорівнює 500. 500 додати 120 дорівнює 620. І, як завжди, ми розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Не забудьте записати сьогоднішнє число «Класна робота». У хвилинці каліграфії необхідно записати число, яке є добутком чисел 7 і 7. 7 помножити на 7 дорівнює 49. Пропишіть, будь ласка, це число каліграфічно, охайно, під нахилом, чистенько, акуратно. Отже, номер 129 виконуємо усно. Необхідно знайти шосту частину кожного числа. Ми пам'ятаємо правило, що для того, щоб знайти частину від числа, це число треба поділити в даному випадку на 6. 66 поділити на 6 дорівнює 11. 72 поділити на 6. 72 ми розкладаємо на 60 і 12. 60 ділимо на 6, отримуємо 10. 12 ділимо на 6, отримуємо 2. Відповідно, відповідь 12. 78 поділити на 6. Знову розкладаємо на 60 і 18. 60 ділимо на 6, отримуємо 10. 18 ділимо на 6, отримуємо 3. 10 плюс 3 – 13. 84. 84 розкладаємо на 60 і 24. 60 поділити на 6 – 10, 24 поділити на 6 – 4.
90. 90 розкладаємо на 60 і 30. 60 поділити на 6 – 10, 30 поділити на 6 – 5, 10 плюс 5 – 15. 96. 96 розкладаємо за прикладом на 60 і 36. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 36 поділити на 6 дорівнює 6. 10 додати 6 дорівнює 16. Отже, перед вами задача. Купили 8 пачок печива по 16 штук у кожній. Це печиво розклали на тарілки по 4 штуки на кожну. Скільки тарілок використали? Зазвичай ми з вами розглядаємо цю задачу таким чином. Купили 8 пачок по 16 штук у кожній. Тобто для того, щоб дізнатися, скільки всього купили, треба 8 помножити на 16. 8 помножити на 10 буде 80, 8 помножити на 6 буде 48. 80 додати 48 дорівнює 128. Тобто печива купили всього 128 штук. Це печиво розклали по 4 штуки на кожну. Якщо розкладали, то це дія ділення. 128 треба поділити на 4. І таким чином отримати 32 тарілки. Цю задачу можна розв'язати, це склавши вираз, різними способами. Подивіться, будь ласка, перше. 16 множимо на 8, ділимо на 4. Що робимо? Спочатку виконуємо дію множення, як ми з вами щойно робили, отримали 128. Потім 128 ділимо на 4, отримаємо 32. Другий спосіб. Спочатку 16 ми ділимо на 4, оскільки це табличне і зручно. 16 поділити на 4 буде 4, 4 помножити на 8 – 32. Третій спосіб. 16 помножити на частку чисел 8 і 4. 16 помножити на 2 дорівнює 32. Оскільки відповіді однакові, то спосіб ви можете обирати той, який зручніший. Тобто, для того, щоб поділити добуток на число, можна поділити на це число один із множників, якщо таке ділення можливе без остачі, а потім частку помножити на інший множник. Зараз ми з вами розглянемо це на практиці. Пишемо вирази 131. Розглядаємо 12 помножити на 7, поділити на 6. Це вираз ми можемо розв'язати трьома різними способами. Або Точніше, двома. Або спочатку 12 помножити на 7, отримати 84, потім 84 ділити на 6. Або 12 спочатку поділити на 6, отримати 2, а потім 2 множити на 7. Дивимось. В даному випадку, звичайно, зручніше спочатку виконати ділення, оскільки працювати з меншими числами набагато простіше. 12 поділити на 6 буде 2, 2 помножити на 7 дорівнює 14. 15 помножити на 30 поділити на 3. Розгляньте, будь ласка, яка дія буде, звичайно, легшою. Ми можемо спочатку 30 поділити на 3, отримати кругле число, а потім помножити на 15. Дивимося, 15 або 15 поділити на 3, помножити на 30. Дивимося, 15 поділити на 3 – 5, 5 помножити на 30 – 150. Або 30 поділити на 3 – 10, 10 помножити на 15 – 150. 15 помножити на 4 поділити на 5. Що ми робимо? 15 ділимо на 5, а потім множимо на 4. 15 поділити на 5 буде 3, 3 помножити на 4 дорівнює 12. Номер 132. Розв'яжіть, будь ласка, зручним способом самостійно, за прикладом попередніх завдань. Працюємо з вами з номером 133. Розглядаємо задачу. Спочатку 4 третьокласники, а потім 36 другокласників вишикувались у колону по 4 учні в кожному ряду. Скільки рядів утворилося в колоні? Дивимося, що спочатку нам треба дізнатися, скільки всього було учнів, які вишиковувались. Тобто 44 додати 36. 40 додати 30 дорівнює 70, 4 додати 6 – 7. Тобто 77 учнів було всього. Ці учні вишикувались в колону по 4 учні. 80, вибачте, будь ласка, 44 додати 36 дорівнює 80. 80 учнів було всього. 80 учнів вишикувались у колону по 4 в кожному ряду. Тобто 80 нам треба поділити на 4 учні. І ми дізнаємось, що всього було 20 колон. Але цю задачу, знову ж таки, можна розв'язати декількома способами. Дивимось.
Перший спосіб аналогічний, щойно ми розглядали. 20 рядів. Другий спосіб, дивимося. Спочатку ми дізнаємося по черзі, так, скільки рядів вишикувалось третьокласників. Тобто 44 загальну кількість третьокласників ми ділимо на кількість учнів в одному ряду. 44 поділити на 4 дорівнює 11. Потім ми можемо дізнатися, скільки другокласників вишикувалось рядів. 36 для цього треба поділити на 4. Отримаємо 9 рядів. І тепер, звичайно, необхідно дізнатися, скільки рядів було всього. Для цього нам треба 11 додати 9. 20 рядів. Тобто 20 рядів утворилося в колоні. Цю задачу можна розв'язати двома способами, кожен із них буде правильний, ви обираєте той, який зручніший для вас. Працюємо над задачею 134. За 2 дні вантажівка, що виконувала по 3 рейси щодня, перевезла 48 вантажних контейнерів. Скільки контейнерів вантажівка перевозила за один рейс? Подивіться, будь ласка, рівність, яку склали для розв'язування цієї задачі. Що за 2 дні вантажівка виконувала по 3 рейси щодня. Тобто, що роблять? Загальну кількість вантажних контейнерів ділять на що? На кількість рейсів за 2 дні. 2 помножити на 3 – це скільки рейсів було виконано за 2 дні, а 48 вантажних контейнерів. 48 поділити на 2 буде 24, 24 поділити на 3 дорівнює 8. Подивіться, будь ласка, щоб поділити число на добуток, достатньо поділити це число на один із множників, а потім поділити на інший множник. Знову ж таки, якщо зручно, це можна не виконувати. Можна спочатку виконати дію в дужках 3 помножити, 2 помножити на 3, отримати 6, 48 поділити на 6 і отримати 8. Це правило, знову ж таки, використовується, якщо в дужках будуть більші за значенням числа, і при множенні утвориться ще більше число, з яким буде важко виконувати ділення. Цей приклад, звичайно, ви бачите, на перший погляд, здається, що це просто зайва робота, цього робити не потрібно. Але це просто приклад для того, щоб вам показати сутність правила. Тобто для того, щоб виконати ділення, ми можемо по черзі виконати ділення з кожним із множником.
Дивимося. Задача 136. У зоопарку на тиждень 5 левам потрібно 175 кг м'яса. Скільки кілограмів м'яса потрібно одному левові на добу? Знову ж таки дивимося схему розв'язання. 175 кг м'яса, яке потрібно 5 левам на тиждень, ділять спочатку на 5, тому що кількість левів 5, а потім ділять на 7, тому що тиждень має 7 днів. Тобто 175 поділити на 5, спочатку дізнаються, скільки кілограмів м'яса потрібно одному левові на тиждень. 175 поділити на 5 дорівнює 35. Тобто 35 кілограмів м'яса потрібно одному левові на тиждень. У тижні 7 днів. Відповідно, для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів м'яса потрібно левові на один день, 35 треба поділити на 7. І ми отримуємо 5. Цю задачу, знову ж таки, можна розв'язати іншим способом. Спочатку, що ми можемо зробити? Дізнатися, скільки 5 левам потрібно м'яса на одну добу, тобто 175 поділити на 7. Так, ви можете спочатку виконати таким чином. 175 поділити на 7, отримати 25, тобто 25 кілограмів м'яса потрібно 5 левам на одну добу. І потім ці 25 кілограмів поділити на 5, тому що левів було 5. Отримати знову ж таки 5. Тобто на добу одному левові потрібно 5 кілограмів м'яса. Це задача, як ви бачите, на подвійне зведення до одиниці. Такі задачі розв'язують послідовним діленням. І в даному випадку послідовне ділення може бути по-різному. Або 175 поділити на 7, а потім поділити на 5, або 175 поділити на 5 і поділити на 7. Відповідно до умови задачі, той і той вид розв'язання буде однаковим. За прикладом, зараз ви самостійно спробуєте розв'язати задачу 137. Я з вами зараз її розгляну, поясню, як ви бачите, вже є план розв'язання і є задача. Залишилось записати тільки розв'язок, пояснення та відповідь. Задача 137. Два кондитери за тиждень можуть прикрасити 140 тортів. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за 3 дні? Розв'язувати задачу необхідно, виходячи з цього плану, даючи по черзі відповіді на питання. Скільки тортів можуть прикрасити два кондитера за один день? Ми знаємо, що Є два кондитери, і вони за тиждень прикрашають 140 тортів. Тиждень – це 7 днів. Тобто, для того, щоб дізнатися, за скільки тортів два кондитера прикрашають за один день, треба 140 поділити на 7, тобто на кількість днів у тижні, за який вони працювали. 140 поділити на 7 дуже легко, і ми отримаємо 20. Тобто 20 тортів два кондитери прикрашають за один тиждень. Дивимося далі, скільки тортів може прикрасити один кондитер за один день. Ми знаємо, що за один день два кондитери прикрашають 20 тортів, тоді з легкістю можна дізнатися, скільки прикрашає тортів один кондитер. І вже потім в третій дії ви зможете дати відповідь на питання. Цю задачу ви розв'яжете самостійно. Отже, сподіваюся, що ці знання вам були корисні. Якщо ви погано запам'ятали правила, у вас є можливість переглянути цей урок ще додатково. Домашнє завдання сьогодні відсутнє. Ви надсилаєте тільки фото своєї класної роботи. В класній роботі ви мали декілька завдань виконати самостійно, тому я їх обов'язково перевірю. Бажаю успіху, до побачення!